Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я вам сьогодні хочу показати, як ми заклали гай, де раніше була бруківка та суцільний газон. Цей гай ми створили в Київській області, в селі Гурівщина, в містечку Хансена. Унікальність містечка в тому, що е, воно було побудовано для е, осіб похилого віку, які втратили своїх рідних та близьких. Дуже багато людей тут живуть зі сходу України, переселенці. Вони знайшли тут свій дім. Їм було побудовано такі одноповерхові будинки. У них є навіть свої городи і дуже такі зручності всі необхідні для людей, для того, щоб вони відпочивали, займалися своїми справами і просто жили. А містечко це називається Чудо, Чудо два, друга черга, третя зараз якраз будується. І е, нашу компанію запросила керуюча організація щодо цього містечка для того, щоб ми вже існуючі газони, які були постілені рік тому, перетворили на такий невеличкий парк. Ну, я його називаю більше гаєм, і я хочу про нього сьогодні вам і розповісти. Поїхали! Чому, власне, у фонду і керуючої компанії цього містечка виникло бажання і ідея переробити все ж таки ось цю територію, хоча вона була зроблена тільки рік тому, було зроблено мощення, тут був повністю газон, деякі були поодинокі листяні дерева, є тут певні устаткування для заняття спортом, але вони вирішили все ж таки дослухатися до, ну, в тому числі наших коментарів, щодо того, що тут можна дійсно створити парк, бо ця частина у них проєктувалася минулого року і закладалася як парк. І коли мені показали фотографії, я, ну, тут від парку тут нічого не побачив. Ну, от просто оце мощення, воно переходило в газон і були листяні дерева. До речі, листяні дерева були, ну і зараз є дуже гарної якості. Липи або клени, але їх було, ну, дванадцять десь дерев, не більше, на всю цю територію. І ось тут парк закінчувався, от де газон, ви зараз бачите, там може побачити один люк, інший люк на газоні. От між ними якраз отут Була така ще, ну, стіна, такий живопліт із дереною елегантісіма, який ми, як ви бачите, вже забрали. Тобто ми вже стикнулися з тим, що у нас є певне планування, у нас є люки на газоні, <laughs> ну, ми їх залишили, там вже їх не переробляли. Хоча я вас дуже прошу, ну, в майбутньому краще не робити такі варіанти. Навіть якщо люк у вас зеленого кольору, робіть так, щоб він був в квітниках. Була ось ця вже площадка, так, спортивна. Ну і була ось така відсипка з такими рослинами, яку ми так само залишили. Ми вже не чіпали, бо ми також прекрасно розуміємо, що це все гроші людей, переробляти, ресурси. І тим паче там якесь було сміття закопано. Ну і ми вирішили поки частково його от залишити як є, не, не чіпати. Тут територія десь п'ятнадцять соток. Є от одна частина, на якій я зараз знаходжусь, і через дорогу інша. Ми також до неї потім прийдемо. І вже хотілося якось зробити так, щоб все ж таки, ну, лінії у нас існують, ось ці доріжок, вони йдуть такі виткі. Ну і хотілося вже зробити щось таке із газоном. Тому образ газону було прийнято рішення, що ми зробимо так само виткими лініями, щоб підкреслити е, ось ці доріжки. І площа його насправді чимала, і його б можна було б, ну, ще зменшити. Але це питання було фінансування та бюджету. Ми десь вісім соток залишили на газон, і е, десь сім соток у нас пішло на квітники і дерева. І вже коли ми робили ось цей образ, то ми дійсно вже дов'язувались до цих доріжок щодо форм, ну і намагалися висадити рослини таким чином, щоб створити більш цікавий простір. Одразу хочу сказати, що над цим проєктом працювала група людей, коли його реалізовували. І я вам хочу сказати, що ми ці рослини, квіти висадили, ну, десь тижня два-три тому. Але навіть зараз, ну, ситуація, ну, видно, що навесні тут вже буде достатньо красиво, і, в принципі, і зараз воно дуже привабливо, як на мою думку. Так ось, в цьому проєкті приймали участь декілька підрядників. Ми займалися тільки висадкою квітів, ну і перед цим розробили ескіз. А компанія, яка займається доглядом тут, знімала газон, перестілала, достілала його, пересаджувала існуючі дерева. Я розкажу, чому ми це зробили трішечки пізніше. Досаджувала сосни. Благо, що <clears throat> керуюча компанія містечка, вона придбала такий тюльпан, яким можна викопати сосни. І, до речі, це була така одна із умов, через те, що зараз будується третя черга цього чуда, три чудо-містечка.
І на території, де воно будується, дуже багато сосен, самосіву. Ми вирішили їх використати, розкидавши таким рандомним способом. І ось ця компанія, яка займається доглядом тут в тому числі, вона, ну, керувала цим процесом, коли сосниці висаджувались в тих місцях, де ми їх запроєктували. Ну і відповідно, що була компанія, ті, хто займаються поливом, вони переробляли полив, тому що ви розумієте, якщо тут все було в газоні, це все було в роторах, форсунках, а тепер потрібно це переробити, ну, зменшити частину газону і, відповідно, що ближче додати ці, цей полив, ці форсунки, ну, а там на майбутнє розмістити полив для крапельної системи, але, забігаючи вперед, скажу, що ми рослини тут висаджували достатньо посухостійкі, а ґрунти тут важкі і дуже високо ґрунтові води. Я вам про це також сьогодні розкажу і покажу. Тому, можливо, я сподіваюся, що цей крапельний полив нам в майбутньому і не знадобиться. Отже, у нас було завдання створити гай. Гай можна створити виключно, коли у нас є дерева. Дерева у нас вже були. Ось ці сосни, що ви бачите навколо мене, це сосни викопані сіянці, самосів. І саме ці дерева ми мали використати для свого проєкту. По-перше, ну, вони для нас були безкоштовні, так? По-друге, ми зберігли природу, коли будинки зараз будуть створюватися, будуватися, розширятися дороги для наступної черги, то ми зберігли ці рослини, які там були. Ось. Ну і хвойні рослини – це завжди прекрасно, я вважаю, в сосни, тільки я хочу підкреслити. І тут ще була низка дерев, десь штук десять, десять-дванадцять листяних дерев. Єдине, що ми зробили, ми їх просто трішечки розмістили так, щоб вони формували групу. Ну, тут були тільки липи і клени, і от ми, наприклад, клени там формували до кленів в групу, липи до лип. Ну і все у нас по периметру це займають сосни. Але ми планували таким чином, щоб сосни не закривали повністю, не створювали суцільну тінь, щоб все ж таки якісь проміжки, якісь такі галявинки у нас і для квітів, бо вони тут і сонцелюбні, також залишалися і на майбутнє. Дерева ми планували листяні таким чином, намагалися, не завжди це вийшло, але намагалися згрупувати і сосни саджали так, щоб вони створювали тінь на лавку. Тобто лавки вже також були, ми вже прийшли і працювали з існуючою ситуацією, яка була, і ми вже підсаджували так дерева, щоб з південного боку тінь падала на цю лавку. Щодо сосен, то тут було обрано і висаджено порядка тридцяти рослин. Ми їх брали спеціально різновеликими, щоб вони відтворювали ефект такого природного простору та лісу.
Е, ну, а щодо листяних існуючих дерев, то ми їх, ще раз повторюсь, просто згрупували в тих місцях, де нам вважалося, щоб вони були більш доречними. Е, також тут, окрім квітів, ми використали кущі, кущі калини. Тут, до слова, хочу вам сказати, я вже говорив про капельне зрошування, можливо, його і не потрібно буде використовувати, бо тут достатньо такі важкі ґрунти. І калині тут просто, я вважаю, що буде ідеально через те, що, ну, от певна ця волога є. Хоча я вам хочу сказати так, ці важкі ґрунти, вони є не всюди. Ось, наприклад, там, де ми висаджували сосни, ми дивилися е, ну, за ґрунтом так само. І якщо він був відносно сухий, не перезволожений, то ми висаджували там сосни. Якщо е, ми бачили, що там прям, ну, от пройшов тиждень і стоїть там прям волога така, видно, що прям, ну, така калюшка знаходиться, то ми там могли посадити ті рослини, як осоки, які е, там будуть себе нормально почувати, і так само там висадили ми і калини. Тому ми продумували про ці моменти, бо не хотілося, щоб і сосни загинули, і щоб калини себе так само гарно почували. Ось ви можете на передньому плані побачити, плямка, там є журавець, там є міскантуси і там є куничник. Ось такий квітничок. Ось він весь, от до костриці, я не знаю, чи ви бачите, от він прям такий вологий, він і зараз вологий. Ми посадили ті рослини, які будуть нормально себе в ньому почувати. А костриці вже саджали вищі, щоб вони не потрапляли і не замакали е, ну, на цій території. Ну ось, власне, кущі калини, про які я вам говорив перед цим. Також групами ми їх сформували. Але крім калини, тут у нас ще є і спірея сіра, тому що тут, ну, і ми зараз формуємо, і деревами вже, і цими калинами будемо формувати такі тіньові частини. І тут же є ще хеномеліс, айва японська. Нам здалося, що коли ми беремо відповідний асортимент кущів, в тому числі, ну, він є важливим на певні пори року. Що хеномеліс, айва буде цвісти кораловим кольором, що спірея сіра, грифшейм так само буде цвісти білим. Це достатньо красиво, охайно, і основна вимога моя була, і, в принципі, замовників в тому, щоб сад був з точки зору догляду мінімальний. Тому що за цими територіями в тому числі слідкують ті, хто тут живуть. І їм важко косити газон постійно, хоч я говорив, що є компанія, яка займається доглядом, але якісь роботи виконують і мешканці.
Е, так, з квітниками навесні буде певний момент, це прополки, але можна зробити мульчу і буде менше цих, цього клопоту. Ну і по-друге, це потрібно буде зрізати ці всі рослини. Е, я маю на увазі злаки і квіти. Ось. І після цього аж над такого догляду тут не передбачається. Ну і кущі, повертаючись до них, хочу сказати, що калина буде все ж таки таким достатньо великим, ну, середнього розміру кущем, а то і там три-три з половиною метри, може і більше навіть виростати. Спіреї будуть поменше, ну і хеномеліс, який там на передньому плані, він буде ще нижчий. Асортимент достатньо великий ми не обирали, це по-перше. А по-друге, всі ці кущі не потрібно буде стригти. Ось це дуже важливо, тому що коли я говорив, що тут, тут були, перетинали, що ту частину, що ось цю, де ми зараз знаходимося, газон перетинав живопліт з дереном, ну, це постійна робота, тому що це стрижки. Так, йому знайшли застосування, десь все одно його будуть стригти, але в цьому саду, в цій частині оцих стрижених рослин не передбачається. По квітникам. Підбирались вони таким чином, щоб у нас територія, яка зараз є, частково прикривалася якимись більш високими злаками і квітами, десь навпаки відкривалася, щоб створювалася і формувалася перспектива. Я говорив, що рослини підбирали достатньо посухостійкі, і ті, які навпаки витримують перезволоження, бо тут, де є, наприклад, такий пагорбок, тут можна такі рослини використати, ті, що більш засухостійкі. Навпаки, там, де низовина, там стікає вода, вона збирається. Відповідно, що там ми саджали осоки, там, міскантуси, ті рослини, які полюбляють більш зволожений ґрунт. Щодо кольорової гами квітників, то ми підбирали її в такому форматі, щоб вона не вибивалася потім в майбутньому із такого лісового ландшафту. Ми не можемо сто відсотків сказати, що це буде ліс або гай, ну, от такий, як є в природі, в майбутньому, тому що тут є такі рослини, які використовуються в тому числі і в лузі. І це така, знаєте, постійна для мене така дилема, що робити, коли рослини ще малі, я маю посадити більш посухостійкі рослини, потім вони виростають, я маю на увазі дерева, створюють тінь, і ці рослини вже можуть там не рости. На перспективу одразу папороть ми сюди посадити не можемо, роджерсію в тому числі, ну через те, що вони просто зараз згорять на сонці. Е, тому підібрали такий асортимент квітів, який, ну, буде умовно універсальний. Так? Він буде і в півтіні нормально рости, і зараз на сонці, і е, їм буде, ну, має бути цим рослинам комфортно. Отже, е, за кольоровою гамою ми взяли біло-рожеву, таку фіолетову десь навіть, і е, використали такі рослини, які Нам закривають всю територію і обов'язково повторюються. Ось цей принцип повтору рослин, що в деревах, як ви можете побачити по соснам, що в листяних, коли ми їх сформували групою, що по квітам це дуже гарно видно. Ось, ну, от, навіть е, деякі з них там, не, ну, там вже від морозів там посохли, але в принципі, ну, видна якась логіка формування групами. Ось ці прийоми дають нам змогу створити е, цей простір е, таким, що буде максимально природним, таким, що буде е, показувати ось ці е, рослини, коли вони будуть цвісти в максимальній своїй красі. І для нас це є супер важливо. І найголовніше, щоб коли, наприклад, цвіте шавлія аметист або Вероніка First Lady, вони тоді ось цими білими або е, там рожево-фіолетовими свічками були їх видно з кожної якоїсь частини цього е, саду. Ось в цьому і є така, ну, дуже важлива складова формування е, територій для того, щоб вони були максимально природними. І е, ще хочу сказати, що е, біля цього такого, ну, скверу, саду, хто як його називає, я називаю гай, е, ну, межує він з парковкою. І мені здавалося, що, ну, немає сенсу, щоб ці машини, їх було видно з боку цього газону. Тому ми засаджували не тільки їх, ну, соснами, які в майбутньому виростуть, а і рослинами, які будуть достатньо високими. В даному випадку тут є проса, тут є міскантуси, ну і з боку газону більш такі низькі рослини, які забезпечують нам, коли людина буде дивитися на цей квітник, на цю частину з газону, все ж таки хоча б якась маломальська перспектива відкривалася. Але е, я останні роки почав практикувати розміщення рослин таким чином, коли є достатньо велика територія, що я перестав заморачуватися над тим, що якщо це щось там високе, то воно має бути десь в куту, а якщо це щось низьке, то на передньому плані. Ні. Ми от, наприклад, тут у нас є така частина позаду мене, ми там висадили таку стіну із міскантусів, куничників, просо. Тобто частина дуже висо- велика, широка. І мені хотілося, щоб люди, коли будуть знаходитися на газоні, не бачили тих, хто буде йти по цій доріжці. І за пару років це можна буде видно, це буде гарно проілюстровано. І тому е, от я почав відходити від того, що саме низеньке тільки до газону, а саме таке високе тільки туди в дальній бік. Ні, от, наприклад, куничник тут так само може рости достатньо близько, умовно, до газону. І е, у мене ще тут була така ідея, це ще з тих часів, коли ми навчалися, і, в принципі, з ергономіки, і з безпеки людини, є така е, штука, що якщо людина буде сидіти на цій лавці, Її фон, тобто її спина має бути чимось прикрита візуально. Так? От людина, коли заходить в кімнату, їй легше сісти не спиною до дверей, тому що там хтось може зайти, а навпаки так, щоб двері він бачив. Так? Тому ось там, де є ці лавки, ми висаджували більш високі рослини, щоб вони, як, знаєте, накривали людей, робили таке їм укриття, щоб їм було більш комфортно. І я вам покажу ще один шматочок цього гаю. Він для мене є дуже важливим, тому що він мене наштовхнув на дуже таку необхідну для нас, для всіх річ, як створення дощових садів на приватних територіях, в громадських, будь-яких. Ми це можемо зробити, не виводити воду кудись окремо, а там в землю, щоб її ніхто не бачив, якісь колодязі і труби, а навпаки зробити так, щоб це була частиною квітника, частиною вашого саду. І я вважаю, що це буде набагато цікавіше, ніж просто спустити цю воду кудись під землю. На цій території є суперперезволожена ділянка, на якій ми вирили ось таку от, не знаю, там, заглиблення, можна так сказати, так? І е, земля, яка була, перекинули на пагорб, створили е, такий насип геопластику. І подивіться, тут вже три тижні вода не уходить, вона стоїть тут. Ось ця система таких збірників води, я думаю, що її потрібно робити в таких місцях, які супер перезволожені. І ми її, зрозуміло, що обіграли яким чином. У нас була береза, ну її сюди пересадили. Тут висадили всі рослини, які полюбляють ось таке перезволоження. Це осоки, це міскантуси. Ось навіть люди вже принесли якийсь там кораблик. Я ще пам'ятаю, такий за радянських часів у мене наче був. Півники сибірські. Тут ростуть так само, ну, висадили вже калини, ну, посадили пару сосен, але туди далі, де вже не буде такої заболоченості. І знаєте, коли от ми створюємо ось такі шматочки в своєму саду, це ж значення немає. Приватний ваш сад, чи ось як тут от такий простір для е, літніх людей. Е, ну це в будь-якому випадку буде цікаво. Так, потрібно було б ще камінчиком оздобити, щось ще зробити. Можливо, це ще зробимо. Бо зазвичай, коли достатньо швидко все це робиться, то не завжди є е, можливість це все передбачити. Але, тим не менш, ось ця територія, яка здавалась їм ніяка, не можна було нічого посадити, вони не знали, то тут були у них плодові дерева, вони загинули, от тут прям росли.
То зрозуміло, що як вони тут будуть рости в такій воді. А осокам, міскантусам, калинам буде просто шикарно. Тому ми маємо підбирати завжди той асортимент рослин, який підходить до нашої території. Я намагаюся це говорити вам постійно, щоб ми не ґрунт міняли, а щоб рослини підбирали під наш мікроклімат, який створився на ділянці. Отже, я вам хотів сьогодні проілюструвати, що попри те, що у нас є існуюча ситуація із мощення, із лавок, із якихось дерев, і в тому числі з сплошного газону, все одно ми можемо це покращити, якось згладити те, що нам не подобається, але ми змушені це залишити. Тому я пропоную вам експериментувати в своїх садах, не боятися цього. А нам я бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока!